У Шепетівці це я вперше побачила смерть своїх дівчаток. Пряме попадання бомби було.
Это настоящая мясорубка. Не дай Бог її більше бачить нікому.
Горе. Для миллионов горе. Всенародное горе. Неописуемое горе. Невиміряне горе.
Освенцим из Кракова.
Вони зберегли мир для нас. Сьогодні ми повинні берегти їх самих. Їм потрібне наше тепло, щоб пам'ятали.